Вітаю вас, малятка, любі хлопчики й дівчатка. У мене є для вас загадки. Тож слухайте уважно, картинки розглядайте і відповідайте. Є великий, є малий, є вантажний, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Це легковий автомобіль. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це, дітки? Так, це літак. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це? Так, це потяг. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Що це? Так, це корабель. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Що це? Так, це автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Що це? Так, це тролейбус. У місті він по рейках ходить, він людей з роботи возить. На дорозі не зівай, їде часто тут трамвай. Що це? Так, це трамвай. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з вантажним і пасажирським транспортом. Давайте згадаємо, що робить вантажний транспорт. Так, він перевозить вантажі. А пасажирський транспорт кого перевозить? Так, правильно, пасажирський транспорт перевозить людей. Назвіть, будь ласка, пасажирський транспорт. Так, правильно, це літак, потяг, корабель, автобус, тролейбус і трамвай. Молодці, малятка, ви гарно слухали і відповідали на запитання, але час прощатися. До побачення!